В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися, і ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. шостого грудня у Харкові українці проводжали в останню путь дитячого письменника Володимира Вакуленка. Наприкінці осені рідним підтвердили, саме його тіло знайшли в одній із могил масового поховання в Ізюмі. Історію Володимира досліджувала письменниця Вікторія Амеліна. Лауреат міжнародних літературних премій, дитячий письменник і патріот України Володимир Вакуленко жив разом із батьком і сином у селі Капитолівка на Ізюмщині. Окупанти зайшли в Капитолівку сьомого березня, майже одразу почали вишукувати активістів, волонтерів та тих, хто допомагав Збройним силам України. двадцять третього березня прийшли і в будинок до Володимира.
Окупанти приходили за ним два рази. Перший раз його забрали разом з його е, сином. Йому було ще всього лише дванадцять років, має аутизм. Брали в них документи, телефони. Також з особистої бібліотеки Володі Вакуленко вилучили книжки, які здалися підозрілими, або те, що має жовті, сині кольори на обкладинці.
Того дня чоловіка сильно побили, але після декількох годин допиту відпустили додому. Це дало змогу сховати у саду щоденник, який Володимир вів під час війни в окупації. А наступного дня, двадцять четвертого березня, ті ж військові прийшли до письменника знову. Більше близькі живим його не бачили. Рідні, а згодом і письменницька спільнота намагались дізнатися бодай щось про долю Володимира. Утім, марно.
Український ПЕН зверталися і писали заяви, і пени всього світу насправді писали про зникнення Володимира Вакуленка, і ми тоді ясно, що всі сподівалися, що це буде, ну, чинити якийсь тиск на російський режим для того, щоб вони все ж таки відпустили Володимира. Мати ходила пішки всюди, де могла, ходила до Ізюма, зверталася до окупаційної адміністрації. Ми шукаємо, та, там, ну, тобто, нібито от, ну, ми, ми розберемося, або ще щось таке.
Масове поховання в Ізюмі слідчі виявили уже після звільнення Харківщини у вересні. Ексгумація тривала більше тижня, понад чотириста тіл чоловіків, жінок та дітей. Усі в однакових могилах з дерев'яними хрестами посеред лісу.
На більшості замість імен – номери. Були дані про те, що в журналі про поховання прізвище Вакуленко значиться під номером триста дев'ятнадцять. Та рідні до останнього сподівались, що це помилка, і Володимир може перебувати у полоні, а отже, є надія побачити його живим.
На жаль, експертиза Д Н К підтвердила, що в могилі триста дев'ятнадцять було тіло Володимира Вакуленка. Ми знаємо, що його застрелено. Отже, ми знаємо, що, ну, власне, він загинув так, як загинули більшість письменників розстріляного відродження у тридцятих роках, вони теж були розстріляні. Ну і ось тепер е, маємо таку нову жертву російського е, режиму, який бореться з українською культурою століттями.
Коли Вікторія приїхала до Капитолівки, щоб задокументувати свідчення рідних письменника, вони разом з батьком Володимира пішли шукати його записи.
Він заховав свій щоденник в саду під вишнею, та це так якось символічно, враховуючи наш сантимент до вишневих садків, і сказав своєму батькові Володимиру Григоровичу, що коли наші прийдуть, віддаси. Щоденник був загорнутий у звичайний поліетиленовий пакет, такий, в який ми складаємо фрукти у супермаркетах.
Дівчина переживала, що записи могли постраждати від вологи та холоду, і не одразу наважилась відкрити пакет. Та врешті усе ж розірвала його і побачила на власні очі, чим жив письменник в останні тижні свого земного шляху.
Ну, ми ж всі вдаємося до такого певною мірою чорного гумору, щоб та, триматися. І він теж пише, наприклад, про колискову для ворожого Б Т Р. Тобто він, ну, такі якісь яскраві і навіть гумористичні нотки часом додає. Але головне, що цей щоденник закінчується словами, ну, це ж весна, та, Володимира викрали двадцять четвертого березня, і він пише про те, що бачить у небі журавлиний ключ, і йому здається, що птахи курличуть «Все буде Україна, я вірю в перемогу».
Щоденник передали на зберігання до Харківського літературного музею. Саме там зберігаються і артефакти з життя письменників, яких ми сьогодні знаємо як розстріляне відродження. Усі авторські права на творчий доробок Володимира за законом належать рідним, і остаточне рішення стосовно його творів залишається за ними. Та письменницька спільнота плекає надію видати щоденник книгою, в якій також були б біографічні дані, вірші Вакуленка та історичний контекст для майбутніх поколінь.
Одне з найвідоміших видань Володимира Вакуленка – «Татусева книга». Це збірка віршів, яку він насамперед писав для свого сина. У чотирнадцятирічного Віталика аутизм. Хлопчик зовсім не розмовляє, але тато його дуже любив, сам виховував і завжди всюди із собою брав. Саме Віталік надихав його на творчість. У татусевій книзі купа корисних порад від справжнього люблячого батька та зворушливі вірші. Замість коника мій тато мусить вранці поспішати. Що ж ти, тата, усідлав? Пішки йшли б. Так він проспав. Скільки б іще міг написати для малечі усього світу талановитий письменник. Але він пішов передчасно. Але залишиться у наших серцях щирою людиною та справжнім патріотом. А далі про місто Марії. Зруйноване, розбомблене, закривавлене, але назавжди українське. Маріуполь більше знають як індустріальне місто. Утім, у дві тисячі двадцятому році воно перемогло у конкурсі Українського культурного фонду та отримало статус «Велика культурна столиця України дві тисячі двадцять один». Наша наступна героїня народилась у Маріуполі і з задоволенням приїжджала туди, проводила час із рідними та поринала у спогади дитинства, аж поки рідне місто не стало для неї пасткою. Лариса Скородинська поїхала з Маріуполя навчатись у Донецьк, потім перебралась у столицю. Останні шість років жила на дві країни, бо пов'язала своє життя з військовим з Нідерландів. Та на свята часто навідувалась до сім'ї у рідний Маріуполь. Тож у лютому, попри усі побоювання чоловіка, жінка вирушила на батьківщину.
В мене двадцять четвертого лютого день народження, а в моєї мами двадцять шостого. Але от двадцять четвертого зранку я прокинулась від незрозумілих звуків. І я відкриваю телефон, війна. То був шок.
Чоловік намагався вмовити Ларису з мамою виїхати хоча б до Києва, та Яніна Володимирівна відмовлялась залишати домівку. Тож родина зібралась у її квартирі неподалік центру міста, сподіваючись перечекати небезпеку. Шестеро дорослих і трирічний хлопчик як могли виживали у холодній квартирі під нескінченною канонадою. Збирали сніг у тази і відра, рубали дерева, щоб розвести вогнище у дворі. Намагались ховатись у коридорі, коли обстріли ставали гучнішими і інтенсивнішими. Утім, вибухи щодня лунали усе ближче до будинку, де мешкала сім'я.
Є таке відео про Маріуполь, що от влучає вогонь в велику багатоповерхівку, а я, я бачила це своїми очима. Міша маленький, от йому три рочки, і Ми не казали йому, що війна. Він казав, чому такі звуки? Ми казали, Міша, то гром. Ну, що йому скажеш? Але він вже знав. І він знав, що якщо чути як літак, то треба бігти подалі від вікон і сідати там на матрас, і сидіти там. І він, він казав нам, що виключить той гром, я, я більш не можу. Я не можу того чути, чому дощик не йде, а такий гром.
Сусіди стали отримувати повідомлення, що в сусідньому Бердянську, вже окупованому росіянами, принаймні не чути вибухів. Тож родина наважилась, попри постійні обстріли, спробувати на свій страх і ризик прямувати туди. Зібравши все необхідне, вони стали зносити речі в автівку.
І в той момент був прильот перед нашими вікнами, а я була з малим на руках. І вогонь, такий спалах. І тоді мама зрозуміла, що треба їхати. І вона каже, так, їдемо. І отут прильоти, от поруч, і ми виїжджаємо зо двора, а тут от е, все падає, взривається, то так було страшно.
У Бердянську родині вдалося трохи перепочити, нарешті поспати у теплі, скуштувати теплу їжу і навіть прийняти душ. Та місто усе ж наповнили окупанти. Щоб продовжувати шлях, вирішили розділитися. Лариса з мамою сіли на евакуаційний автобус до Запоріжжя.
Два тижні готування на кострах, то, то зрозуміло, що ти весь чорний, руки чорні, лиця чорні, одяг чор, брудний. І вони дивляться на нас і бачать, мабуть, нашу злість. Бо отак зчеплені руки, і ти дивишся на них з таким з ненавистю. І все, все, що ти відчуваєш, то тільки ненависть.
Багатоденні очікування, ворожі блокпости, холод, страх. У зоні розмежування постійні спалахи снарядів. Та нарешті вільна Україна. На вокзалі Запоріжжя було людно, але Лариса не розгубилася і самотужки організувала чергу на евакуацію до Хелма. Нарешті на території Польщі Ларису та її маму зустрів чоловік. Перетнути кордон України він не мав права як військовий країни НАТО. Здавалося, найгірше вже позаду, та пережити хвилювання далося взнаки.
Мама перехвилювалася, і в неї в дорозі Зупинилося дихання та серце. І я, вона ззаді сиділа, я поворачуюсь, а в неї вже губи сині, вона вже не дихає. І я кажу: Роберт, Роберт, заправка. Ми звертаємо на ту заправку, то наше щастя, що ми були поруч. Він вибігає на заправку викликати швидку, а я починаю качати. І к приїзду швидкої мама вже дишала.
Після госпіталізації Яніна Володимирівна остаточно прийшла до тями, і її вісімдесятип'ятиріччя символічно відсвяткували вже у Нідерландах. Родину Лариси розкидало по трьох країнах. Усі вони мріють одного дня повернутися в рідний звільнений Маріуполь. Та забути те, що пережили, не зможуть уже ніколи.
І якщо літаки чи гелікоптери, це, по-перше, як чутно було, я сідала і закривала голову, а вночі просиналася і, і плакала. Зараз вже так, я вже зараз нормальна. Віримо в наше З С У і дай Боже, дай Боже, щоб всі повернулися живими та здоровими.
Так, хай усі наші будуть живі. Хай наші військові повертаються з фронту неушкодженими, а усі, хто змушений був від війни виїхати за кордон, зможуть якнайшвидше обійнятися усією родиною в рідних, звільнених від окупантів містах і селах. Про волонтерський рух в Україні нині говорять у багатьох країнах світу. Те, як згуртувалося українське суспільство у найтяжчі часи, надихає людей у різних куточках земної кулі. Своєю історією з нами поділився волонтер Іван Кукурудзяк. Іван Кукурудзяк і до повномасштабного вторгнення знаходив своє покликання у громадській сфері, брав активну участь у подіях Майдану, допомагав бідним та бездомним. А коли двадцять четвертого лютого розпочалися бойові дії, поїхав з рідних Чернівців до Києва, щоб спробувати організувати евакуацію.
В другий ранок війни я приїхав з свого рідного міста в Київ, того що розумів, що тут є дорогі мені люди, яких я хотів би евакуювати. А також розумів, що доля ситуації вирішується в Києві.
У Києві вже панував хаос. У місті діяли диверсійні групи. Одну з ночей хлопець провів в метро, де зібралась величезна кількість людей. Виходити на вулицю було небезпечно, і ніхто не міг гарантувати, що в разі нової загрози буде змога потрапити назад.
Оболонь,
Ніколи не забудеш, коли люди сплять у вагонах, коли люди сплять на самій станції, хтось взагалі не може спати, просто сидить до ранку і чекає сигналу, коли можна вийти.
Дехто, попри страх і небезпеку, відмовлявся їхати з міста, та згодом Івану вдалося вивезти групу людей до Львова.
І величезні черги на львівському вокзалі, автовокзалі. Коли люди думають хоч кудись евакуюватися з дітьми за кордон, показали, що потрібно також, щоб був рейс не тільки на Польщу, а по максимуму на Румунію, про яку в той час не всі задумувалися, а кордони на Буковині були більш вільними.
Повернувшись до Києва, Іван разом із друзями вирішили спробувати евакуювати стареньких з пансіонату ветеранів сцени. Та дідусі й бабусі навідріз відмовлялись залишати свій прихисток, а війна вже була просто на їхньому порозі.
Вони поїхали тільки тоді, коли поруч в Пущі-Водиці впала ракета, пансіонат, який був напроти. І це була екстрена евакуація, яку організовувала офіс омбудсмена.
Коли звільнили Київщину, хлопець поїхав розбирати завали в Бородянці, Бучі та Ірпені. Спілкувався з людьми, допомагав координувати допомогу за кордону та не переставав надихатись незламністю людей та здатністю об'єднуватись у скрутну годину.
Була історія, коли е, ми розбираємо завали, а чоловік е, в темно-синій формі, на якій написано «рятувальник», теж розбирає. І е, ми такі викидаємо залізо одне, друге, третє. Е, там він каже: о, холодильник. Пам'ятаю, як копили гроші на цей холодильник. Я кажу: стоп, це ваша, ваша, ваш будинок був? Він каже: та, це був мій будинок. Я кажу, ну ви, кажу, виглядаєте, ну, досить спокійно говорите про цей холодильник, як для людини, яка таке пережила. Цей будинок був зруйнований градами. Він каже, ну, після того, як я вивіз пів села звідси в тих умовах, які тут були, і постійно щось літало, каже, мені все одно на цей холодильник і що зробиш з хатою. Це не проблема.
Попри важливість матеріальної підтримки, часом людям, що пережили страшні події, було насамперед необхідно виговоритися, розділити з кимось свій біль і бути почутими. Адже навіть найсильніші стали вразливими перед обличчям біди і втрат.
Всіх нас чекає дуже багато щирих розмов, вислуховувань болі один одного, навіть після війни.
Зараз чоловік долучився до діяльності волонтерського центру, що допомагає переселенцям у Києві. Завдяки справжній дружбі і спільним волонтерським зусиллям вдалося досягти неабияких результатів. Та хлопець наголошує, попереду у кожного з нас ще чимало роботи.
Ми не знаємо точно, коли прийде перемога, але е, ми, як на цій найбільшій вершині країни Говерлі, да, є маленька Говерляна, на яку, здається, виходиш, ти от вже вийшов, от ти вже на Говерлі будеш, а тут, виявляється, це була не Говерла, а тільки ще одна гора, яка є її частиною. Так само зараз із війною ми кожен раз маємо бути готові йти далі. Але, напевне, найбільша перемога настане після війни, якщо нам вдасться жити інакше, ставитися з довірою більше один до одного і пробувати будувати речі, незважаючи на те, що навіть інколи з цього може щось не вийти, тому що ми під час війни постійно так діяли.
Низький уклін усім волонтерам, які допомагають нашим військовим, переселенцям, дітям, людям з інвалідністю та особам похилого віку. Велика подяка усім воїнам і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.